Слава Україні, друзі! Ми працюємо з військовослужбовцями, які уклали контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири з тридцять восьмою окремою бригадою морської піхоти. Вони вже пройшли Б З В П, фахову, а зараз у них активно триває колективна підготовка і злагодження у складі підрозділів. Цього разу морпіхи відпрацьовують підхід, штурм, зачистку і подальше утримання ворожих окопів. Ускладнює це завдання дрон, який імітує скиди з кульками, наповненими водою.
Я їм показую, як правильно це все робити тут. Як в мене було, які в мене були помилки, і я не хочу, щоб вони їх допускали. Тобто там е, штурмів тих окопів, то ж саме оборона, як правильно оборонятись для того, щоб противник не зміг зайти до тебе в окоп. Я, я рахую, що це важлива, дуже важливий термін, його треба враховувати, щоб в окопах дуже часто треба працювати.
Ми сьогодні відпрацьовували правильне підходження до окопа, відпрацювання по окопу і правильне переміщення до окопа з флангу.
Зібрали план, розбилися на першу п'ятерку там і на четверки. Розбилися, хто група евака, які будуть забирати поранені. І потім забігає перша п'ятірка. Вони таки забігають, один остається крити бруствер, кричуть плюс два, і потім друга четверка забігає по двойці в окоп. І доходимо до угла, ми зачищаємо той угол і кричимо плюс два. Вони до нас підбігають, стають на наше місце, а ми біжимо до слідуючого угла зачищати його. Зачищаємо той угол, опять кричимо плюс два. Плюс два бійці, бойова одиниця. І так іде цепочка.
Найбільше треба звертати увагу на команди, які тобі подаються, щоб не тупити, щоб правильно пройти цей путь і завжди дивитися за воздухом, бо дрони літають, і це дуже небезпечно.
Ну, я не дійшов до кінця. Мене F P V-шка. Да, скинув.
Хлопці молоді, з ними приємно працювати. У них вже четвертий місяць навчання, і тому вони працюють, займаються. Це не кожному дається такі навчання, тому це дуже ефективно і дуже в плюс входить їм. Тому що з ними я вже працюю, я бачу, що вони багато чого вже навчилися. Ці пацани, вони молоді, вони крепкі, нема з ними проблем. Немає того, там, як може бути мобілізовано, тому що вже мужики, ну, з возрастом і вони вже не, не вивозять того. А ці хлопці, вони саме те, що треба, вони вивозять це все і працюють, і хочуть знати більше, і займаються. Ну. Інструктори тридцять восьмої бригади, ми робимо це не, якоби, не по бумажкам, а ми стараємося це робити по своєму бойовому досвіду. Тобто ми показуємо їм, що може трапитись, що може не трапитись, як це запобігти, щоб воно не трапилось, як це виконати ефективно.
Я думав, що ну, типу, три, чотири, там, п'ять, шість місяців, ну це мало підготовки, що ти нічого не научишся. Ти приїдеш, тебе зразу кинуть на ноль, нічого не об'яснуть, не покажуть. А коли прийшов сюди, я вже зрозумів, що Шість місяців — це нормальна підготовка.
Так, буде толк, тому що я бачу, що в них глаза горять і те, що вони хочуть. Ті хлопці, які приходять самі до війська, вони видно, що в них є мотивація і вони мотивовані. З ними приємно працювати, тому що вони хочуть навчитися і знищити ворога.
Плюс!